Всім привіт, мої любі булочки! З вами на каналі Юлічка Джинджеріна, і я рада вітати вас на своєму відео. Тож, що ми з вами сьогодні будемо робити? Ми з вами будемо робити мій ранковий flow. З чого ми починаємо? Я впевнююсь, що в мене рівна спинка і розрівняні плечі, але моє тіло при цьому максимально розслаблене. Так як по flow, так як я відчуваю, дуже важливо, guys, відчувати своє тіло. Не завжди потрібно навантажувати його, не завжди потрібно все робити за якимись інструкціями. Тому я просто даю собі відчути, що хоче моє тіло в саме цей час. Воно захотіло почати з голови, тому я її проводжу зі сторони в сторону, прокручую на праву сторону, потім розвертаю, прокручую на ліву сторону. Даю своєму тілу рухатись, даю своєму тілу відчути себе. Я відчуваю максимально свою присутність в своєму тілі. Починаю прокачувати себе вперед і назад. При цьому я відчуваю свою голову, я розслабляю свої плечики, відчуваю свої ручки, свій животик. Відчуваю свою попочку, свої ніжки. І зараз ми починаємо робити мою улюблену вправу. Вона дуже класно допомагає на розкриття тазостегнового суглобу. Також, коли ми робимо її зранку, вона реально допомагає прокинутись. Насправді, реально, ось навіть такі 10 хвилинок зранку, вони дуже круто запускають ваш організм. Вони допомагають вашому тілу бути більш мобільним. Ваш мозок починає скоріше працювати. Тому я максимально рекомендую хоча б 10-15 хвилин зранку навіть попригати, подихати. Приділяйте цей час своєму тілу. От якраз ми доходимо до дихання. Я роблю глибокий вдих, наче струмінь енергії пропускаю через себе. Глибокий вдих, видихаю. Прекрасно. І ще раз. Я роблю вдих і видихаю. Я роблю вдих через ніс і видихаю через губки такою маленькою трубочкою. Прекрасно. І ще раз вдих. І видих. Супер. Далі я готую свої ручки до наступної вправи. Ми будемо нахиляти корпус зі сторони в сторону.
На що б я хотіла звернути вашу увагу тут, це те, що я не завалюю свій корпус. Я не завалюю його назад, я не завалюю його вперед, не завалююсь на свій живіт, я лише роблю таку міні-розтяжечку, міні- flow в сторону і в іншу сторону. Потягуюсь однією ручкою до своєї іншої ручки. Таким чином я розтягую свою бокову частиночку. Прекрасно. Не забуваємо дихати. Дихання є дуже важливим, особливо коли ми займаємось фізичними вправами. Не забуваємо дихати. Так само я дихаю через ніс, глибокий вдих, вдихаю через рот. Супер. Десь в цей момент мені починають приходити такі класнючі відчуття. Я дуже вдячна собі, що я займаюсь. Окей, я сідаю на свою попочку, вирівнюю свій корпус. Моя ліва ніжка зігнута, вона переді мною, права ніжка вирівняна. Зверніть увагу, щоб ви не завалювали своє коліно, воно у мене рівне, носочок натягнутий, і я починаю нахилятися до своєї ніжки. Не забуваю дихати. Нахиляюсь до ручки і до ніжки і залишаюсь там. Тягну, не завалюю свій корпус, ви пам'ятаєте це з минулої вправи. Фух, прекрасно. І змінюю ножки. Супер. Зі сторони в сторону. Фух, дихаю зі сторони в сторону. Ох, і кайф. Ви це відчуваєте? Бо я відчуваю нереальний кайф і нереальну вдячність. Прокидаємось, прокидаємо наше тіло. Супер. Тягну в сторону свій бочок. Не завалюю, пам'ятаємо. Ви вже, мабуть, це вивчите <laughs> за це відео, що ми не завалюємо корпус. Прекрасно. О, так. Я перепрошую, я тут забула потягнути ще животиком до ніжки, але ви можете також це зробити. Окей. Знову роблю цю штучку. Насправді вона мені допомагає не тільки на розкриття тазостегнового, а і ще, коли я роблю антистресову свою спорт-рутинку. Якщо ви стресуєте, ідіть робіть розтяжку, дихальні вправи, спорт – це дуже круто відволікає і дуже круто допомагає відволікти. Тому я роблю оцакі кругові рухи своїм тулубом, нахиляюсь вперед і в сторону малюю такий кружочок. Нахиляюсь вперед, тягнуся своїми ручками Супер! Умнічки! Що я буду робити далі? Я свої коліночки зі сторони в сторону. Це після того, як ви зробили розтяжечки. Зазвичай ми робимо такі вправи, щоб потрясти ніжки, щоб вони там не охренівали. Потрясли, потрясли, потрясли. Супер. І зараз ми з вами будемо робити міні-лімфодренажний масаж. Теж дуже крута вправа. Make sure ви це робите не згори донизу, а знизу до гори. Я починаю промасажувати свої ніжки. Далі ми підемо і на верхню частину наших ніжок, але я починаю з ікорок. Я беру своїми пальчиками і промасажую свої ікорки, свої ніжки знизу і тягну наверх. Чому я наголосила на тому, що важливо це робити знизу наверх, а не зверху на низ? Тому що це ми розганяємо нашу лімфу, нам не потрібні набряки, ми тільки прокинулись, нам потрібно розбудити наш організм і розігнати. Розігнати кров, розігнати лімфу. Тому я починаю це все робити наверх, а не вниз. Нам не потрібні опухші ніжки, ми робимо все наверх. І я починаю, пам'ятаєте, ми робили в дитинстві таку кропивку. От я зараз сама собі починаю робити таку кропивку. І переходжу до своєї іншої ніжки. Так само я промасажу своїми пальчиками. У мене вони не розслаблені, вони у мене сильні, і я прямо промасажовую. Промасажовую ікорку і переходжу плавно до своїх стегенець, до своєї попочки. Верхню частину ніжки і нижню бокову частину ніжки. Не забувайте, що у нас тіло є з різних боків, ми не робимо тільки вправи на якусь одну частину тіла, бо масаж тільки для чогось одного. Ми стараємось приділяти увагу всьому своєму тілу. І так само починаю робити кропивку. Бум. Супер. Переходжу наверх, промасажовую ще раз. Ви можете робити це трішки довше, якщо хочете. Я не дуже багато цього роблю, в принципі, у мене ніколи немає набряків. От, але так, чисто, щоб пробудитись, роблю. Потрясла своїми ніжками, потверкала і вдихнула. Фух, супер. Нахиляюсь зі сторони в сторону. Це, мабуть, моя сама улюблена вправа за <laughs> це відео. Не забуваємо дихати.
Я переміщуюсь на підлогу або на свій ковричок, на своє ліжко. Якщо ви будете робити це на ліжку, впевніться, що воно у вас не хилитається, бо нам потрібна стабільна позиція. Я починаю робити cat-cow, максимально роблю прогин або в себе, або від себе. Що я роблю, коли я грудну клітину піднімаю наверх? Коли в мене спинка кругла, я повністю грудну клітину піднімаю наверх. Просідаю в дитячу позицію і починаю з неї робити хвильку вперед. І назад, через хвильку витісняю себе вперед. Фу, клас, обожнюю ці вправи. І ще раз назад, через хвильку виношу корпус вперед. Тут дуже класно все тягнеться, голову наверх, але не завалюйте її. З головою бути завжди дуже обережним, не завалювати її назад сильно, так не можна робити. Супер. Протягнулись вперед. Ху. Дихаємо. Відчуваємо вдячність. Кайф. Йдемо назад спати. Я жартую, ні. <laughs> Але ви можете відпочити, лягти, потрусити своїми ніжками або просто дати тілу відпочити, подихати, подумати про ваші прекрасні плани на день, про ваші зустрічі з подругами, прогулянки з собачками, вашу роботу, мільярди доларів, гривень і всього іншого класне, насичене життя. Дякую вам, мої любі друзі. Це був кінець. Я дуже рада, що ви приєднались до мого сьогоднішнього відео Flow. Я дуже щаслива. Дякую вам і бажаю прекрасного дня. Також хочу вам нагадати, guys, я дуже вдячна за ваші підписки, за ваші коментарі, лайки. Пишіть, не соромтеся, підписуйтеся і дякую вам. Муа.